Так, доброго-доброго дня нам усім. Передали дощ, ну доща ще в нас немає. Ну небо затягнуло, затягнуло синє-чорне таке, прям дуже затягнуло. Так, і подивимося розклад, зробимо розклад. Зараз скажу вам загадання тільки через Viber. Дівчатка, хлопчики, тільки через Viber. Тобто Viber пишете, якщо я відповіла і сказала, що там для гадання треба, тоді тільки, тільки далі потім не відповідаю, значить, нема время, немає куди мені вас е, всунути гадати. Ну, то щоб розклад зробити. Трошки пізніше можу відповісти. Тобто тільки через Viber. Якщо я вам в Viber відповіла, що, як, до чого, тоді тільки тоді ви робите те, що я кажу. І присилаєте мені на Viber, що там оплатили, все, назначаю я в ту ж минуту, чи не в ту ж минуту, хай там в течение якогось времени, тому що ви на Viber можете кидати, я можу сидіти розклад робити, і телефон я не бачу. Ну, тобто, я бачу, тільки в мене время, я вам пишу время, е, день, день, число, ну, день і время. Поки сообразиш, що сказати. День і время я вам пишу. Зразу виходите на связь в те время, я виходжу, і все ми рішаємо по вашому. Скільки це буде, опять кажу, не знаю, в кожного по-разному. Тобто один довольний десять минут, другому там ми дивимося все те, що треба подивитися. Тобто, щоб ви розуміли, Viber пишете, якщо я тільки, якщо я відповіла, значить, ви робите те, що ви робите. І мені присилаєте те, що ви там оплатили, зробили, я вам пишу время. Не треба без нічого, поки я не скажу, не треба нікому нічого, нікуди платити, абсолютно трошки ждіть. Тобто я й прочитала, бачу, ну немає куди мене впхати. У мене нема на місяць вперед розписання. У мене є сьогодні, а завтра, післязавтра. Все, далі, далі я н- всі під Богом. Щоб ви понімали, щоб все було хорошо, акуратно, і, з- і всі були довольні, і всі були щасливі. В общем, таке. Канал новий. Там зняли ми сьогодні відео з тьотєю Олею і з Толею. Воно вийде на новий канал. Там ви бачите новий канал, переходьте, підписуйтеся, якщо ви хочете, якщо вам нравляться такі цвіточки, оці, оце все те, що ми з ними, там ще до когось поїдемо, переходьте на новий канал, підписуйтеся і будете дивитися. На старий канал теж підписуйтеся, хто не підписаний, будемо робити розклади, будемо дивитися. Ну і, в общем, таке, все сказала те, що хотіла сказати, все через Viber і тільки через Viber. Так, давайте подивимося, хоч хочеться подивитися. Лукашенко, Путін і Кадиров. От колись я щось так думала, що в них, що в них спільне і що в них не спільне. В чому вони е, похожі, от взагалі не, не внешність, а взагалі от доля, як вони, от як воно буде, як вони зараз, як далі з кожним, і в чому різниця? От в чому сходство, в чому різниця? Давайте таку тему візьмемо, давайте трошки подивимося, як карти покажуть.
Пишете, не вмію карти дивитися. Якщо ви вмієте, відкривайте свої канали і сидіть там, розказуйте все, що вам угодно розказувати. Я як умію, так і вмію. Вже як умію, так і вмію. Так що не нравится, не заходьте. Не так, робіть так, щоб було. От робіть, щоб з вашої сторони було це так. Відкрили канал, сіли і чітко по правилам. Я не ізучала карти отак до потроби. У мене те, що от я дивлюсь на карту, те, що воно йде з голови, оте я кажу. І повірте, на людях провірено, що дуже часто і густо, от воно так. Не по научному, не по букві там, як хто, а от те, що йде, те, що йде в голову. От взяла карту, я дивлюсь, воно саме в голові прокручується і йде з мене те, що я кажу. Так, не так, це таке. Не рвіть собі душу. Не нравится, вон з канала і все. Прийдуть ті, що кому понравится. Так, що в них таке? Що в них обще? В них обще те, що люблять гроші. От всі. Лукашенко, Путін, Кадиров, ді- король Пентаклі. Тобто це на деньгах. Люди, які зав'язані на дуже великих деньгах. Люди, які без денег, вони ніхера робити не будуть, ніхера балакати не будуть. Тобто там, де деньги, там вони. Зараз вони стоять перед вибором. Тобто старший аркан любовники, всі ці мужич, мужички, мужчинки, вони стоять перед вибором. Понімаєш, перед вибором карти повішеного. Тобто за це все йде карта повішеного. За це все, те, що кожен з них зробив, це не в прямому смислі, не те, що там кожного підвісить. Ну все одно карта йде жертви. Тобто, от вони по-своєму, от знаєш, як ото три, три людини, на яких одна судьба йде. Кожний, кожний, понімаєш, кожний буде жертвою. Тобто кожного будуть отак, не, не те, що розпинати, ну якісь, якісь в кожного по-своєму щось буде, щось буде інтересне. Карта мира. Ну, бачиш, всі, всі значимі, тобто імператор. Тут взагалі всі чотири старших аркана, король Пентаклі, тільки проста карта, тут чотири старші. Тобто вони значимі. Значимі в тому вони, що, понимаєш, от вони вершать як судьби людські. От імператор сидить, в нього своя імперія. В кожного з них, считай, є своя імперія. Як кожен з них управляє своєю імперією. Ну тільки ума не вистачає, щоб ці, ці імперії держати в карті мира. Не вистачає ума, що не все продається і не все купується. Тобто совість, честь, там все остальне бува набагато важніше, ніж оцей пентакль, який в руках, який в руках держать. Понимаєш, між ними йдуть гроші. От між ними йдуть гроші. І тут повішено, то з кармана сипляться денежки. Тобто люди, як то ці мужики, вони як то, ну як, на світ дивляться через карту денег. Тобто купується, продається, все чітко, все, все жорстко, все, понимаєш, от немає кубкової карти, немає людей душі, немає того, що, і дійсно в них отбило це все, що вони при власті, от по імператору вони йдуть жорсткі. Ну тут бачиш, тут над троном імператора як баран нарисований.
Імператор взагалі він баран і є, тобто він впертий. Тобто цю карту дуже не поміняєш. От він рішив наступати, навіть якщо ми беремо Путіна, він рішив наступати. Лукашенко, той по-своєму, він в зависимості йде від нього. Тобто він може йти от королем Пентаклей, или і той, і Кадиров, і той можуть бути королем Пентаклі, а е, Путін для них може бути імператором, тому що вони ніже по статусу йдуть, вони в нього на подтанцовки йдуть. От на сейчас. Ну, діло в тому, що оплата для всіх одна йде. Тобто три людини, які не беремо через що. Може це бути через болезнь, може це бути через любо ж через що бути. От розумієш, от вони вже йдуть на те, що. Ну, давай ще візьмемо. Ну, чогось воно, бачиш, так, що три оці людини, які, ну, от захотілося на них трьох взяти от розклад. От що в них обще? Обще деньги, обще те, що люблять власть, люблять деньги, це імператор, ці королі при пентаклях ідуть. Не бачать люди, не бачать люди без денег себе зовсім. Ну той забери в них оцей пентакль, ну хто вони і що вони? Що той самий Лукашенко, він що, умніший там якогось простого білоруса? Я не думаю. Оказалася людина в те, в то время, в, те, в тому місці, ну от, от, от оказалася. От дело случая, що от з нього вийшло те, що вийшло. Чи з себе він зробив. Ну забери в нього цей пентакль, все. Так само, мабуть, Кадирова. Забери цей пентакль, ну що ти для своєї Чечні, ну що ти для, для своїх людей? Тобто ти держишся за счет денег. Ну, імператор це, це імператор. Імператор, який все купує. Так само куплений Кадиров може бути, так само куплений Лукашенко своєю Білорусією. От ти бачиш, і вони по пентаклях, по імператору, вони ці служать цьому. Ну, що далі? Будуще, тут карта будущого. Заігралися хлопці, по-українськи хлопці, заігралися. Тобто карта будущого, заігралися. Треба виходити з восьмерки, з оцієї з восьмерки пента, з двойки пентаклей, в виді восьмерки там нарисовано. Заігралися. Тому що, тому що карта правосуддя прийде. Чого заігралися? От вмію, не вмію, ну от показую карту. То, що правосуддя прийде, тому що за все прийдеться платити. І прийдеться от для них в цій житті платити. Не те, що потім колись буде хтось там, діти, це, тут, це, тут плата ще прийде в цій житті. При, при, при земній житті. Ще на землі прийде плата. І вона ж, бачиш, карта повішеного, от вона накриває карту правосуддя. От через карту правосуддя карта йде повішений. Чи через повішеного карта правосуддя йде. Понімаєш? Щоб не розіп'яли там усіх трьох. І опять же ж кажу, кожного по-своєму. Один може через болезнь, другий може через там дорогу, третій може ще через щось. Ну, от карта правосуддя. Правосуддя заслужують вони, от карта розп'яття, повішений зверху йде.
Дальше. Ну, король мечей. Бачиш, хто, хто до нас з мечом прийде, той від меча і. Так само і вони. Вони граються з мечем. Якщо люди вважають, що вони такі неотразимо, охеренно, там умні, красиві і все остальне, то карта меч над ними. Тобто і правосуддя, і карта меча — це теж над ними все це. Можна не поняти, як це вийде. Можна і от все розчитати, а от именно свою життя, свою смерть не розчитати. І що тут далі? І карта победы. То все одно над ними победа йде, все одно їх побідять. От по правосуддю, по королю мечей карта. Що це за победа? Ну, давайте подивимося, що це за победа. Це жезлів, карта. Семерка мечей. Ну, Що тут, що тут за победа? Понимаєш, яка, яка в людей победа не була, беремо Лушен- Лукашенко, Путін і Кадиров. Ця победа була, от вона построєна була на брехні. Все на брехні, все крутилося по сімерки мечей. Тобто, якщо б все було відкрито, може, вибори чесні, відкриті, там, те відкрито, це відкрито, то такої би победы не було. Все, ця победа, от там робила я розклад, казала, чого вони не можуть виграти в Україні. То що українці вони недооцінили через свою брехню, а себе через свою брехню переоцінили. Оце наподобі ця карта показує. Тобто через брехню от ваша буде і победа така брехлива, чи перемога буде брехлива. От ви самі собі можете там придумувати перемогу, оці три товариша. Ніякої перемоги не буде. Тому що вона по брехні йде. Забрехалися, вже важко. Через цю брехню важко. І Лукашенку важко, і Путіну важко, і Кадирову важко, всім важко. Тобто, якщо ховатися там десь по бункерах або ще по чомусь і робити вид, що нічого не відбувається, ну, карта показує, що відбувається. Тяжесть ви все одно будете цю нести. І тут карта тут ніде не дінеться, тому що на карту справедливості карта йде повішеного. Тобто плата прийде за цю війну, за все те, що ви от чудили, за те, що ви чудите далі. От плата прийде. От знаєш, в них вроде все по карті, ну так сказати, от вроде різні люди, вроде, вроде, ну як сказати, і кожен жизнь свою живе, і той там, той там, той там. А от що, а кінець один, справедливості повішений. Ну, от карта як одна для всіх падає. Тобто три людини, які можуть по повішеному, от кожен по-своєму, ну можуть примерно, ну, не дуже хорошо. Ну, давайте цими картами. От давайте п'ять карт візьму, в чому в них сходство йде. Ну, в чому вони похожі, в чому в них сходство йде.
От що, а чому сходство? От кожен, бачиш, багато людей поробив вдовами. Ну, тобто це карта вдови, це карта, ну, от сім'ї. Тобто, не задумуючись, вони могли, м- змогли розв'язати війну той там, той там, той там, той на свою територію пустити. І жінки осталися вдовами. Тобто, якщо вдови, значить, чоловіків нема. Ну, от в чому вони похожі? В тому, що вони вершителі, вершителі судеб людських. Багато людей обіжаються на вас, товариші оцих, я кажу. Карта обиды є, і именно, именно карта вдови, тут обида падає, що именно жінки в обіді падають. Чим похожі? Жили люди так, як хотіли. От люди чим похожі? В тому, що от карта треугольника, карта сладості. Тобто от жили люди так, як хотіли. От так, як їм хотілося, так вони й жили. І чхали вони на оці обиды, і чхали вони на оцих вдов. От похожі вони всі втрьох, як під одну копірку. Тобто сладка жизнь на те, що люди, примерно, щоб робити, вони щось робили фактично, щоб вони лучше, чи, ну, чим, чим хтось. Теж карта цього не показує. Тож, да, принесли горя. Кожен по-своєму приніс горя. Даже якщо пример Кадирова брати, відтіля люди йшли і теж, ж, мабуть, їх привозили. І теж є жінки, матері, які осталися без мужиків. От в цьому вони похожі. Лукашенко, хай він своїх там, може, не посилав. Ну, дело в тому, що з його території. Летіло те, що лі- летіло, заходили ті, що заходили. А чим, в чому в них різниця? А ну, давайте, в чому, в чому в них різниця? От в чому вони похожі вони в тому, а не похожі ще. М, бачиш, скриті люди. В чому вони не похожі? Кожен по-своєму, але все одно ж і закривав свою. Тобто не хочеться, не хочеться нікому жизнь свою виставляти на показ, і діло в тому, що багато чого ховається. От, знаєш, от морда е, корче себе бідна, як церковна миш. А гло- зніми оцю шляпу, загляни глубже, то там всі гроші світу. І в одного, і в другого, і в третього. Ну, діло в тому, що жизнь все одно свою скривають. От ми такі, нічого в нас немає, і все. Да, по ушах хорошо їздять. От, кожен по-своєму. Ну, в чому вони, в чому різниця їхня? Тут, бачиш, тут навіть не різниця, тут воно продовження того, що обще. Бачиш, людей поробили нищими. От по-своєму карта нищеты. От від них прийшла карта вдови, от, карта нищеты, карта те, що люди обіжаються. Ну, на, на них оце все. Да, те, що вони не показують себе, ну як сказати, настоящими. Отакі вони дійсно є.
Кожен старається себе корчити там щось таке, щось таке. Понімаєш? Ну і далекі від людей. По карті звізди далекі від людей вони. Далекі від житті людської, ну, тобто від того, що там далекі вони від людей. Ну, і карта роду. Ну, що тут карта роду? Хочу сказати. Дуже отличий немає. Немає. Кроме того, що зразу береш, що один імператор, а ті на підтанцовки, ну, за пентаклі вони будуть танцювати, співати і все. А за що наказання прийде? А за що наказання? Чи ж кожен із них от держить, держить людей як стадо. От, ну що карта показує? Багато сирот остається, багато жінок одиноких може остатися. Ну, тут саме головне те, що тут, тут повішений і карта справедливості падає. Понімаєш, люди за це все наробляють, наробляють, наробляють собі карму, і за це все люди будуть відповідати через, по справедливості. Тобто заслужили ви конфетку, ви получите конфетку. Заслужили ви повішеного, ви получите повішеного. І саме інтересне, що в страхі, тут карта навіть йде те, що вони зараз в страхі. Тобто те, що людей держать в страхі, да. Мені отак, як сама бува, думаю, невже це бояться от українські, російські жінки? Понімаєш, невже Путіна бояться ду- більше, дужче, чим, чим потеряти свою дитину? Невже страх перед от хазяїном оцим, він, він більший, чим от потеряти свою дитину, чи чоловіка, чи батька своєї дитини, от, от посилаючи сюди в Україну? Невже це оцей страх перед властю? От, така, от такий страх, що, знаєш, боїмось там більше, чим дитину, ту, що ти родила, ту, що ти носила, і ти боїшся більше Путіна, чим от свою дитину потеряти, чи чоловіка, чи батька своєї дитини, без різниці. Це я колись сама собі отак думаю, невже це от такий страх, страх іде? Та вроді більшого немає, чим, ну, так, не дай Бог, щось з твоєю дитиною. Який Путін, який Лукашенко, який Кадиров, ну, тобто, не дай Бог, щось з твоєю дитиною. А виходить, ви там боїтеся отого Путіна, оте все, оце кодло-йобло, понімаєш, більше, чим своїх дітей відпускати ось сюди. Чи чоловіків без разниці, чи батьків ваших дітей, чи, чи ну, мужчини, хай там і жінки. Ну, невже це такий страх іде? Це, це що треба, щоб було, це, це треба, як вам, щоб правили, які ви самі по собі, щоб були, щоб ви оце боялися цього всього. Це ненормально. Ну, я, ну, я не вважаю, що це нормально. Може, для когось це й нормально. В общем, такий розклад. Трошки подивилися. Нема там разни, ра, нема, дуже разниці немає. Єдине, що той імператор, а ці підносили йому патрони.
Тобто в виде денег, а він цими деньгами їх на- наповнював. Отим пентаклем, отого короля пентаклів, він наповнював їх. А так, воно, считай, все однакове, і кінець більш-менш однаковий. От я саме інтересне, що кінець теж більш-менш однаковий. За оце горе, за те, що ви принесли навіть своїм руським отим жінкам. Оце вдови вони, оце маленькі діти без батьків остаються. Понімаєш, матері, які в старость заходять, без сина свого остаються. Ну, це горе принесли ви. Той самий Лукашенко, Путін, Кадиров, все це кобло-йобло. Оце принесло воно горе, це все. І за це горе все одно прийдеться відповідати. Ну, по карті прийдеться відповідати. Через справедливість і через повішеного прийдеться відповідати. В общем, все, таке зробила я коротеньке відео. Там не судіть строго. Кому не нравится, лучше не заходьте і не дивіться, щоб і голова не боліла, і жопа буде ціліша, все буде здоровіше. Тарологи, ті, що самі умні тарологи, теж відкривайте канали і сидіть там, розказуйте, як правильно, що правильно, де правильно, хто кому не дає. Я баба вилізла і то, як то з Божою помощью вдалося канал зробити. Ви як такі умні, там не виписувати поеми, а вперед відкривайте і розказуйте своїм зрителям все те, що ви хочете. І повірте, я ні до кого не зайду, не напишу. Тому що я вище цього. А ви як ото лазите по каналчиках, де що написати. Нема більш що робити, не інтересні ви своїм мужикам, дітям, взагалі жизнь, от, лазити і виписувати там щось. Те, що секонда в мене футболка хтось написав, ну і що? І кофта ця секонда, і оцей сарафан секонда, далі. Думаєте, мене чим воно достане? Ради Бога, і скривати ніхто цього не буде. Новогодня вона, не новогодня. Нема за що зацепитися за футболку мою. Точно, ви як убогі якісь отам. Чи дійсно своїй житті лічної немає, нікому ви не інтересні, чи ти там якась баба не інтересна, чи мужик нікому. Дивіться, в яких я футболках сижу. Сижу та й сижу, яке ваше діло? В чому я сижу? Та й все. В общем, це ліричне відступлення, ну вже в кінці з цього всього. Все, дорогенькі українки, україночки, українці, всіх люблю, дуже-дуже, несмотря ні на що, на там писання ті всі. Всіх дуже люблю. Всім добра, здоров'я, миру, фінансового, щоб кожен стояв хорошо на ногах. За розклади розказала. Після тільки вайбера, тільки якщо я відповіла, я сказала, куди, що, як, тоді ви, і, і то мені після того ви пишете, що я відправив, я відправила. Все, тільки після того, як ви на вайбер опять пишете, я вам пишу день, время, часи, чітко в те время виходжу і чітко ми в те время спілкуємося. Не нравиться мої розклади, не нравлюсь я вам там. Не заходьте і не дивіться. Ідіть он по другим, лазьте, шарьтеся по каналах, каналів до хрена і трошки. Нерви собі не тріпайте і будете здоровіші. Все, пока-пока-пока.